Як впровадити чіткий розподіл ролей у команді? Весь прикол у тому, що навіть якщо я вам зараз розповім, дев'яносто дев'ять відсотків з вас цього не зроблять. Але спробуємо. Запам'ятайте, для того, щоб розподілити ролі, перш за все, ви повинні розуміти, які функції повинні виконувати ці ролі. Тож вам треба починати із функцій. Для того, щоб визначити функції, потрібно розуміти результати. Адже для того, щоб щось було зроблене, треба розуміти, до чого воно призведе. Коли ви розумієте ці речі, після цього ви можете вже розподіляти ролі. Отже, черга така: результат, потім функції, а потім роль, яка вже виконує ці функції. І тоді розподіл ролей буде у вас більш-менш чітким. Це якщо казати дуже-дуже стисло і дуже-дуже коротко. Є ще також певні моменти, які слід враховувати, коли ви усе це робите. Момент перший – це ваші цілі. Адже для того, щоб отримувати якісь результати, треба розуміти обсяги цих результатів. Другий момент – це ресурси. Адже коли вам треба щось зробити, навіть якщо цілі і ролі розподілені, якщо не вистачає ресурсів, ваша команда буде не в змозі виконати ту роботу, яку ви від неї очікуєте. Усе інше – технічні особливості окремого бізнесу, окремого типу діяльності. Якщо потрібна допомога із розподілом ролей у вашому виді діяльності, напишіть мені слово «діяльність» і ви отримаєте запрошення на мою особисту безкоштовну консультацію, де ми розберемо розподіл ролей саме у вашій компанії.